До бридкого і неприємного була у Фрідріха Шиллера. Він дуже кайфував від запаху гнилих яблук, і це слугувало йому натхненням. Він шукав його і прагнув його. Про лайфхак автора оди до радості і підступності і кохання розповів його друг Йоганн Вольфганг фон Гьоте. Одного разу я прийшов провідати Фрідріха, але він кудись відлучився. Його дружина попросила мене почекати у робочому кабінеті. Я сів у крісло, сперся на стіл і раптом відчув різкий напад нудоти. Я навіть відійшов до відчиненого вікна, щоб подихати свіжим повітрям. Спочатку я не зрозумів причини цього дивного стану, а потім здогадався, що справа у різкому запаху. Скоро виявилося і його джерело. У шухляді у стола Шиллера лежала дюжина зіпсованих, гнилих, смердючих яблук. Я покликав слуг, щоб вони прибрали неподобство, каже Гьоте, але мені сказали, що яблука тут покладені навмисне, бо інакше господар не може працювати. Повернувся Фрідріх і все це підтвердив. Ось така залежність.